Закарбуйте у скронях собі, наші діти, тримайтеся разом, будьте дружні у всьому. Ви найрідніші люди у світі, тож збережіть в своїм серці тепло. Ми з татом вас любим, та життя стрімкотечне, бурхливо та швидко спливають роки. Батьки у житті вашім, жаль, не навічно, назавжди лишаються лиш сестри й брати. Ваш рід – це грааль життєвої сили, черпайте там силу та заповнюйте все. І як би вам доля не благоволила, підставте у скруті рідне плече. Сімейні гілки – ваші джерела. Щоб з чистою душею пізнати вершину і не загубитись в бурлящому жерлі, тримайтесь коріння своєї родини. Обравши коханих, навіки й віднині зберігайте близький зв'язок крізь життя. Поважайте, приймайте вибір на рівних. Ви рідні люди, і в вас кров одна. Сім'я – це важливо, це наш початок. Основа для всіх та, в якій ми ростем. А потім, покинувши рідні причали, нові ми родини свої створюєм. І поки сім'ю ще не встигли створити, важніша є та, в якій ви росли. А згодом себе ви від нас відділите, бо головна все ж, в яку ви пішли. Батьки – ваша база, тил та опора. Батьківський дім – це ваш одвічний причал. Сім'я ваша – вашим дітям основа, а любов в цьому всьому – початок всіх справ. Любіть ви себе, сестер, братів ваших, любіть ви коханих і власних дітей. І пам'ятайте, що кожен ваш пращур чекає від вас самих добрих вістей.